Ти обісрався під час однієї з своїх п'янок.
Да, да. П'янок.
Да. Це ти сказав на <laughs> одному зі своїх стрімів.
А він так спочатку, да, да, сказав так смішно.
Ні, це не п'янка була. П'янка?
Ти казав, що да, під час однієї своїх п'янок. А що, без п'янок?
Ні, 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 це не п'янка була.
А що це було?
А я просто... Далі я розказати я можу?
Да, бо ти не розказав під час стріму, поняв?
Вообще без проблем.
Ти тоді не розказав. Ти сказав, в мене є така історія, ну я не буду про неї розказувати.
Блін, в мене... Я коли п'яний, я ні разу такого не було. Ні, я завжди всрався тверезий повністю.
Хорошо.
Тобто, <laughs> я, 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 я коли я какав трусики, я завжди був в сознанні, ти поняв?
Так, розкажи, блін.
Я, я, ну диви, я в школі всрався два рази. Блін, да, ми будемо, да, ми будемо за...
Да, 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 да.
Хорошо. Е, в школі була така штука. Ти всрався в школі взагалі?
Да, да.
Супер.
Почекай, я думав, ну в школі всі всирались. Хто не вс...
Ні, в мене є історія, що я ось десь. Я, <laughs> я розкажу зараз.
От сюди давай.
Е, в школі було, ну, типа, два рази, я пам'ятаю, що там не добіг, не доніс, такий моментик є.
В школі? Не добіг, да, на, на зупинці десь, да, да, да.
Поняв, воно звучало, коли я, ну, типу, читав це питання, що ми не будемо обсуждати, хто коли всирався. Бля, це так смішно.
Мені дуже нравиться, я зараз в своєму, от, в своєму, мені дуже нравиться.
Давай.
Був е, момент, я про... Коротше, почалась така штука, я не знаю, або це від алкоголя, або від чого, що би ти не хавав, тебе розриває середини.
Ага.
Не було такого, ну там три дня ти просто сереш як, як мерзость, ти поняв? І, і, і оце був цей момент, я, е, я просто прийшов на кухню. Типа, хаваю, поняв? Е, ну, все, все окей, я дивлюсь якийсь там випуск. І це вже третій день, що мене розриває середини. Я такий, типа, чуть-чуть захотілось пукнути, якщо ми будемо це говорити. І я, я роблю це і, блядь, розумію, що є момент, походу. <laughs> Що, ну, в трусиках що то не так, як було раніше, ти поняв? Я, я дохаваю, я нікуди не йду. <laughs> Я просто дуже люблю їсти, поняв? Я дохаваю і такий...
Тобто ти сидиш в цей момент, да?
Да, конечно, я, я сижу на кухні, от я отак от зробив, ну, типа, блядь, вроді ок, поняв.
А тобі не стало некомфортно, типу, що, ну, бля.
Я дохаваю і думаю, блядь, треба, напевно, піти подивитись, поняв. І я йду в туалет, е, дивлюсь, є момент, поняв, є небагато, чесно.
Багато? Чуть-чуть.
Там просто, да, там, я в то время, я ж кажу, я какав водою, ти поняв, ну, і я бачу, що є момент, Е, передівся туди-сюди, е, заходжу на кухню, і, а на кухні був тряпяний стільчик. І я дивлюсь на стульчик отак, а там пятно, ти поняв. Я думаю, мерзость, двадцять п'ять років, ти просто, ти просто сидиш, хаваєш і среш, ти поняв, думаєш, до чого я дожився вообще. Ну, така штука.
Це жесть. Слухай, я думав, що це під час, ну, бухіча, а це ще...
Ні-ні-ні-ні.
Хорош.
Дивись, якщо я всрусь п'яним, я до психолога точно піду, поняв, бо, ну,
Це дуже сильно. Тобто, то, що ти в серце тверезим?
це нормально, ну ти хоча б, ну, ти хоч розумієш. Ну прикинь, напитись, впасти і обісратися. Що це, я що, дід, на?